Радий вас вітати на черговому віче громади Бородянського району, яке відбувається сьогодні тут, в селищі Немішаєве, одному з самих прекрасних селищ нашого району. Друзі, разом з тим, дуже вдячний кожному, хто сьогодні прийшов, хто прийшов висловити свою громадянську позицію, хто прийшов підтримати прагнення України жити в мирі, в злагоді, жити за європейськими цінностями. Я дякую вам, що ви підтримуєте Євромайдан і ті перетворення, які відбуваються зараз в усій Україні і в кожному місті, селищі зокрема. Разом з тим, дорогі друзі, останні місяці життя української держави задемонстрували те, що в нас появились новітні герої, новітні жертви за волю України. Тому прошу вас пом'янути хвилиною мовчання цих видатних людей, які навіки вкарбують своє ім'я в ідею України і в наші серця.